Привіт, друзі та гості мого каналу. Сьогодні на зиму я буду закривати напій з цвіту акації. Є в мене ось такий цвіт. Тут, як правильно сказати, суцвіття, крони, грони. Головне гарно його вимити, бо там багато всяких жучків, паучків. Все це добре промиваємо і зараз будемо закривати. Так, ви можете сказати, звичайно, навіщо таке все це закривати, але взимку хочеться чогось такого різноманіття, можна сказати. Бо компотики з вишень та полунички набридають і хочеться якогось іншого смаку. І ось на допомогу приходять такі напої. Я зазвичай на зиму закриваю декілька бутильків з цвітом акації, потім з цвітом бузини, ще можна закрити з цвітом липи. І взимку вони добре йдуть. Звичайно, небагато, бо є куди дівати вишню і полуницю, але чогось такого хочеться. Ось так. Нам на бутель потрібно 5-6 китичок акації. Потім можна брати апельсин. Я беру лимон. У мене так по одному кружальцю, але якщо ви берете апельсин, можна десь 1/4 апельсинки сюди додати. Потім нам сюди потрібно 200 грамів цукру і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Я на всякий випадок кидаю. Деякі роблять без лимонної кислоти, так як там є лимон, але я додаю. І ось так. І зараз будемо заливати все це окропом. Але для кольору можна ще додати листик каркаде, щоб було воно тоді таке розовеньке буде. Але зараз в мене немає такого, то буде такий. І все це заливаємо окропом. Цей бутель я додала полунички, щоб трошки колір змінився, бо треба сюди додавати один листик каркаде, а я забулася купити, то вже буде так. Ось такий напій на зиму вийшов. Зараз все це вкутаю ковдрою і нехай воно так стоїть. Дякую за перегляд мого відео. Користуйтесь рецептом. До побачення!